Зараз я прочитаю вам пролог книги Ленні Голд «В пошуках самого себе». Частина перша. Бхумі. Автор Наді Луч. Ось так виглядає сама книга. І всередині текст. Ось так виглядає закладинка, яка є всередині. І ми бачимо, що це перша книга із серії 7 книг пригод нашого головного героя. Пролог. На землі завжди існували дві реальності. Фізична, яку бачиш, чуєш, відчуваєш, і тонка або енергетична, невидима, нечутна, невловима, але не менш реальна. За часів настільки давніх, що сучасні люди вважають їх вигадкою, за часів, коли сури і асури були першими панівними расами на землі, за часів, коли сури стали богами та обрали своїм місцем проживанням небо, а асури стали демонами і залишилися перебувати на землі, між ними часто розгорталися короткі сутички та тривалі війни. Битви локального та глобального значення. Перші воювали за мир і загальне благо, а другі протистояли їм із заздрощів, ревнощів чи надмірного егоїзму. Демони були не слабші за богів, а нерідко навіть і перевершували їх у своїй силі. Проте завжди їм програвали. Завжди. Так було й на Наваратрі, у великій битві, що тривала 9 ночей. Могутня воїтелька, самонароджена з енергії безліч богів, наділена їхніми особливими силами, що злилися воєдино, обдарована їхньою зброєю, досконало володіючи нею, невпинно носилася полем битви верхи на величезному тигрові, безстрашна, але грізна, непереможна, але переможниця. Вона так швидко орудувала всіма своїми 10 руками одночасно, так беззупинно кружляла, нападала і відбивала атаки тисячі воїнів, що, здавалося, вона не б'ється, а легко та витончено танцює. Танець їхньої смерті. У світлі то повного місяця, то лагідного сонця виблискували її золоті прикраси, засліплюючи ворогів. Сережки та браслети дзвеніли, приголомшуючи супротивника. Перлини довгого намиста в неї на грудях змагалися з білосніжністю її зубів. Та несподівано у розпалі битви намисто розірвалось, перлини розлетілися на всі боки і одразу ж були втоптані в багно розлюченими демонами. Чи випадково це сталося, чи навмисно, знає лише сама жінка-воїн.
Битва завершилася на її користь. Цілий світ зітхнув з полегшенням, а асури знову були осоромлені й безславно вигнані під землю. Цього разу назавжди. Минули мільйони років. За цей величезний проміжок часу 8 раз змінили одна одну на землі. Їхні цивілізації або деградували, або переходили на новий етап розвитку. Але настав час, коли людство стало останньою панівною расою, такою, якою ми знаємо її зараз. Перлини, що колись побували біля серця богині-воїтельки, проявленої Вселенської Матері, освячені дотиком її тіла, стали людьми. У їхніх душах від початку було закладено пам'ять про неї. Вони проживали всі своє життя з мрією про повернення до неї. Ночами вони дивилися з тугою в нескінченне зоряне небо, благаючи б його почути їх, а вдень співали, говорили, писали про жіночий космічний початок, про Святого Духа. У тій чи іншій релігії, у будь-якому образі молилися і поклонялися їй, і лише їй. З життя в життя їх вели і оберігали білі ангели-хоронителі, які стояли позаду них. І ось нарешті небо почуло їхні молитви. Ленні Голд. В пошуках самого себе. Частина перша. Бхумі.